Так, всім вітання, всім доброго дня, майже добрий вечір. Вже у нас о 6-й. У нас сьогодні хороший день. Сонце, трошки тепло, плюс 12. Я тут в центрі на Парк-стріт, в парку. Так, хотів вам сьогодні зняти коротенький такий відосик. Зараз ми з вами прогуляємося. Я трошки обламався, чесно вам скажу. Зараз ми з вами один будинок подивимося. Значить, яка була історія? Знайшов я будинок такий, типу, ну якби, який би я би, може би, купив на проект. От, і знаєте, хотілося дуже вам там порадити, там всі діла. Але зараз я його проїжджав, ну він вже проданий, але лістинг від нього є. А може і не проданий, я не знаю. Лістинг його був, я зберіг всі фотографії, я зроблю вам зараз коментарі по всіх фотографіях, по що там в ньому цікаво є. От ми знаходимося в будинок цей коштував там на лістингу 115 тисяч. І він цікавий не тим, що він в центрі. Тут, напевно, буде більше мінус, що він в центрі. Тому що він знаходиться, от ми йдемо по парку. От тут Fire Department, Mountain Fire Department. Якісь люди, пам'ятник їм там, не знаю, може, чи вони загинули, чи там що з ними сталося. Так, але ну, це Парк-стріт, от такі будинки. Ну, бачите, вони в нормальному стані, відремонтовані всі майже. Але тут така штука, отам, де поїхав мотоцикліст, і там стоять люди на велосипедах, і їх там кучі великі. І оцей будинок, що далі буде, ми його зараз пройдемо, там подивимося, може якось його постараюсь обійти з іншої сторони. Він на перетині Парк-стріт і Домініон-стріт. Значить, Парк-стріт, ну оце от парк, да, і вона йде аж вон туди. І вон там наша українська церква, там наш хаб, там збираємося, тусуємося. Тут є школа дитяча, парк от є великий, да? Діти там грають, м'яч бавляться. А там далі, я не знаю чому, але там навіть біля цього самого будинку на порозі тупо сидять наріки. І що то вони там роблять? Розумієте, якщо я зараз буду ходити їх там знімати, напевно, це буде виглядати не дуже феншуй. І вони там, вони якщо ще накурені, вони дуже всі взвінчені. І, в принципі, ну, щоб я там не відгрьоб, як кажуть. Да? Ну, зараз ми тоді пройдемося. І я там з якогось ракурсу вам зніму. Просто я хотів підійти до будинку якось трошки ближче і зняти його вам. Але <laughs> Я бачу, що я вам не буду радити той район, тому що всі ці друзі будуть ваші сусіди. Вони там постійно тусуються. І там через дорогу є церква, де роздають цю безкоштовну їжу. Напевно, через то. Ну, зараз я подивлюсь, що воно там буде. І я там якось зайду, сховаюся за якийсь будинок, і я його познімаю, цей будинок. От хоча, ну, я не думаю, що прямо на вулиці там будуть на мене кидатись, там ще щось. Ну, якщо я буду ходити знімати бомжів в тому числі, вони просто підійдуть, будуть цікавитись. І типу, чувак, а чого ти мене знімаєш, я тобі не давав дозволу. Ще щось там в такому плані. <laughs> Я думав, що буде якийсь прикол. Ну, я не думав, що буде такий прикол. Ну, от реально на порозі сидить чувачок прямо от на сходах і щось там собі косяк забиває. Зараз підемо подивимося. Ну, тоді я зараз знімаю телефон вже з цього з свого автостаба і підемо ми на ничку там познімаємо. Я вам потім розкажу, що до чого і що і як. Тому що ну, там якісь тусовки і там їх дофіга. Ну і це літо, вже якби не то, що літо, вже весна, вже тепліє, їх вже цих велосипедистів стає більше, вони там палатки ставлять, сплять, ночують і вони бомжують вже. Це в них тяга така, типу. Хто любить там з тентами їздити на море, вони люблять в парку поставити тент, поночувати там, типу, в такому плані. Оце наш парк. Зараз ми йдемо туди, і я там щось вам познімаю.
Так, ну цей будинок.
Да.
І зразу бачите, що тут сидить товариш і машина, і значить, так, ну я просто не хочу зараз знімати, бо там вон тусовка з велосипедистами. Оці всі бомжі. І якщо я зараз спущусь тут вниз, це по Домініон, там так само бомжі, вон так само ровер в капюшонах. Ну, коротше, не знаю, чи буде тут. Просто вам покажу вулицю, але вона виходить вниз. Там далі йде Сан-Джордж і йде Мейн-стріт. Такий непоганий район ніби. От, але бачите як, там бомжує вже прямо під порогом. Значить, на цьому. Ну він якраз накрився з головою, його не видно. І тут на цьому будинку написаний notice. Значить, notice такий, що цей будинок, заходити в нього заборонено і там будь-які речі робити заборонено, бо він не відповідає fire коду міста Нью-Брансвіка. Значить, є якась проблема по пожежній безпеці там. Є алюмінієва проводка, я дивився, і можливо це з трубою, щось з пічкою, ну не знаю. Будемо бачити. Ну і там наші бомжі. Ну це я вам показав місце. Так.
Ну, ми тут бачимо зараз на цій фотографії, що саме цікаве, ми бачимо і гараж, і будинок. Це означає, що це є один лот для продажу. Значить, зразу звертаю увагу, що тут є на цій стороні три лічильника. Якщо ви бачите три лічильника, значить, є три юніти. Цей будинок на три квартири розрахований, тобто там буде три кухні, три санвузли. І є гараж з прибудовою і з пічкою. Пічки не сфотографовані, і я думаю, що пічки потребують ремонту, тому тут на цих дверях, на вікні, якщо ви звернете увагу, є notice и, наклеєні такі папери, що цей будинок заборонений для продажі і входити не можна, бо по ньому є заборона від Fire Department New Brunswick. Цей будинок потребує уваги в плані пожежонебезпечності. Я просто думаю, що там є тріщини на пічках, їх треба або демонтувати ці пічки, або їх треба перекласти, просто зремонтувати. Ну, наразі я думаю, що саме простіше було б їх просто розібрати. Хоча, знаєте, мати пічку і палити, опалювати дровами, це цікаво, але це дрова теж зараз трошки коштують. Якщо ми подивимося, друга фотографія, дивіться, як виступає отут, це з вулиці Домініон. Тут, до речі, біля оцей вертикальні 5 полосок, отут от це двері, і тут сидів бомжик, цей нарік сидів, який там от був у мене на відео. І, ну, це не дуже цікаво, коли ви там, наприклад, сидить нарік. Да? І якщо ви подивитесь на цей будинок зразу, ну, оце ширина дверей. Ну, ширина може бути, ну, нехай метр. Ну, 1, 2, 3, 4, 5. Що 5 метрів ширина будинку, ну, це будинок не широкий. Зверніть увагу, потім будуть фотографії на горищі, як фотограф робить фотографії, наскільки вони об'ємні і наскільки цей будинок, ну, є вузенький такий, да? Він не є широкий. Так, збоку виступає гараж, тобто, ну, гараж досить такий широкий, цікавий, і він є на фотографії, тобто це є так само цей самий лот. Так, одна з кімнат на горищі, підлога hardwood, значить, в принципі, все зроблено, помальовано, ну, оливковий колір, можна перемалювати, перециклювати паркет і можна використовувати, там поставити вимикачі, повішати нормальну люстру, щось зробити тут з тими дверима, які там побиті, потім побачите, і щось тут таке невідомо, що це була якась тумбочка, чи щось таке було притулене, приліплене до стіни. Ну, його можна зачистити тут за цим гіпсом затягнути, пофарбувати і все буде добре. Це друга фотографія тої самої кімнати, є камін. Можливо, це, ну, він якийсь декоративний, дзеркало якесь таке дивакувате, ну, не знаю. Але немає тут пічок. Якщо це цей камін, ну, його можна розібрати там, де і, якби просто буде труба, де і, ну, не треба її використовувати, просто baseboard ом. Якщо дешеві дрова, то да, а так просто, ну.
Тут у нас купа дверей, перші пом'яті двері, ви там побачите їх далі. Другий депозит. Двері, не знаю, чи зняті, чи відкриті, тут відкриті всередину. Так, тут у нас ще є одна кімната, це знову другий поверх, бо стеля не паралельна. І тут є вікна, чи беушні вікна десь були зняті для ремонту. Я думаю, що беушні, тому що в них плівка вон червона, десь їх там вже виймали. От, або може, ну, з якоїсь причини, ну, бачу на вікнах, вон папір наклеєний на вікні, значить, це вікно з магазину. А от тут вже на цьому вікні, де червона пленка, ну, я думаю, що це витягнуте вікно звідкись було. Я думаю, що хтось намагався робити якийсь ремонт. Тут невідома якась така двері, як у Папи Карла, там в мир иной чи куди, я не знаю. Ну, просто тут у вас ще є така якби поличка під щось, і є ще вішати одяг перекладена, там можете на вішаках, але ну, заходити і будете завжди чіплятись за неї. Ну, мені здається, її треба прибрати звідси. Мені <laughs> здається, воно буде вам заважати. Так, це друга кімната. Я так розумію, 4 кімнати наверху. Ну, вона більш-менш, так само її перефарбувати. Ну, це, може, хтось любить оливковий колір. Він такий не дуже приємний, як на мене. Ну, плінтуса треба поміняти, електричний цей регулятор нагрівання, бо вони мені не подобаються, вони цикають, як от у вас стара праска є, і вона постійно клацає. Якщо це ввечері ви ще не заснули, то ви будете чути, як вона клацає. Якщо електронна, то нічого, все буде нормально. Це друга, одна з кімнат на горище, знову, ну, на другому поверсі. І бачите, як будинок не є великий, але так вони їх фотографують, що ви можете подивитись по ширині от двері, і тут ще одні двері. Ну, ширина буде 90 см, плюс 92 метри, і плюс ще одні двері. Ну, 3 метри. 3 метри ширина кімнати. Так, кімнати невеличкі. Так, це один з санвузлів, недороблений ремонт в ньому, вікно міняне. Там треба підрізати, ставити один з налічників. Міняти унітаз треба, бо там щось зняти, кришка, значить, йти в туалет, унітаз старий, тумбочка стара, але можна користуватись. Воно хоча б чисте на вигляд, тобто можна його помити хлораміном, якимось там білизною і приймати там душ. Тобто, ну, тут немає якби веніті, немає цього рукомийника, да, немає раковини, але ну, все одно хоч якось <laughs> можна це робити. Якщо берете собі під flip і туди можна заїхати, якійсь бригаді, там можна жити. От, це одна з кухонь, напевно, перший поверх, я не знаю. І Ви бачите, де була кухня. От зліва вертикальний кусок труби стоїть, це от холодної води, гаряча там десь заходить, напевно, знизу. І справа тут була плита, і її нема зараз. Ну, знову ж таки, все готове для того, щоб робити ремонт. Все старе лишнє, що не треба, вже все позабирали. Підготовлено до ремонту. Хороший, цікавий голубий колір, буду знати, що так виглядає. І біла стеля дуже гармонійна, як для Сальвадора Далі картин, там у нього є багато їх таких цікавих і, ну, подобається. Кладете андерлей, кладете ламінат, плінтуса, там якась решітка вентиляційна внизу, напевно, для того, щоб ну, знизу з підвалу, де стоїть пічка з бейсмента, йшло тепле повітря. Це знову якась нефінішована кімната одна на горищі, на другому поверсі. Нефінішована. Бачите, як вони так фотографують, мене таке враження, що це як спортзал якийсь, що воно велике, насправді воно, ну, не є велике. Тому що ви бачили, який будинок, він шириною там 5-6 метрів, а тут отак от. Ну, гіпскартон, підвісна стеля, час, рівні руки, музичку поставив собі і колупайся. Я тут думаю, тут нічого не треба, знаєте, ніяку цеглу ліпити, нічого не треба відбійним молотком ламати. Це просто треба оздоблювати, просто накручувати цей гіпскартон, по чуть-чуть, не спіша, не спіша, потім там все приводити вже до ладу. Ще одна кімната така сама. Ну, мені цікаво, напевно, щось і обдирали, і робили, і багато всього, ну, <laughs> цікаво, цікаво. Просто мені цікаво, як так зроблені фотографії, що це все другий поверх, розумієте? Ну, ми дивимося 6 кімнат на другому поверсі. Ні, це, напевно, та сама кімната, просто з іншого ракурсу сфотографована. Отак, вони вміють. Вхід наверх. Що тут у нас далі? Депозит, якась шафка. Ну, всередині треба помалювати, поміняти двері, зробити євроремонт. Це, в принципі. Нічого тут розваленого, розбитого нема. Ще одна з кімнат. Як це знову другий поверх і знову кімната, бачите, непаралельна стеля. І скільки там тих кімнат на другому поверсі. Ми бачили дві, і одну недороблену, одна от зроблена. І це вже знову, це вже друга кімната, тому що різні лампи, бачите, зверху, от там пропелер 4 лопасті, а тут там 5. Ну, це інша кімната. Як вони їх запхали всі, ну, <laughs> на другий поверх, невідомо. Так, і на другому поверсі ще кухня є. І причому кухня не маленька. Ай-яй-яй, ну, оптичний обман зрения, як би сказав, ну, але як це, ну, як це так зробити, щоб от кухня була, ну, бачите, як, ну, досить вона не маленька.
Ну, відповідно, в кого є якісь думки, бо стіни пофарбовані, а кухню поміняти не штука, поставити нову, поміняти підлогу на кухні і щось з плінтусами зробити, забрати оцей вентилятор зверху і поставити там нормальну лампу, таку, ну, коротше, під дизайн підібрати. Буде виглядати зовсім все по-іншому. Буде виглядати на 300 тисяч баксів. Так, тут тамбур, прохідний, купа всього, купа дверей негарних, підлога негарна, все це треба розбирати, нафіг виносити, ставити нове, фарбувати, шпаклювати. Стіни пофарбовані, видно, недавно, напевно, якимось таким темно-сірим. Якийсь колір такий. Ну окей. Потрібно багато сонця, щоб ці кольори грали. От якщо ви фарбуєте темним кольором, то треба, от бачите, наприклад, ванна, да, от темно-сірий колір. Вона буде ну, цікава, якщо там буде багато світла, і ви побачите цей колір, який він є. Якщо буде мало світла, то там буде, як, не знаю, як в підвалі, звичайний сірий бетон. Зверніть увагу, лінолеум поміняти, ну там що треба буде міняти, напевно, в саму ванну. Хоча в цілому все робоче. Я бачу над раковиною пластмасову цю от накладку від розетки, я бачу, що вона нова, вона блистить, як нова пластмасова накладка. Напевно, там щось було з розеткою, там її просто поставили, щоб сфотографувати, ну, прикрутили, але вона на вигляд от як, виглядає як нова. Так, тут знову ж таки у нас вхід тамбур, все таке не дуже, але воно все робиться, це все. Хто робив ремонт в канадському будинку, той знає. Ставиш, зранку встаєш, попив там чайочку і пішов то все знімати, шуруповертом відкручувати, наскладав цілу цей машину того всього, вивіз або замовив, щоб вивезли, і по чуть-чуть починаєш закупляти нове, ставиш, воно так все класно грає, так все класно виглядає. Так, це вхід в basement. Із блока стіни. Ну, сухо, я вам скажу. В basement, от є фотографія basement а. Сухо. Хочеться поставити підвісну стелю, хочеться обшити гіпсокартоном. Буде виглядати класно. Оце друга фотографія з іншого ракурсу, я думаю. Світло, бачите, вікна закручені фанерою. Це говорить вам про те, що є якісь інвейдери, які можуть вам залізти. Це такі ребята дуже веселі, вони просто в Канаді, ну, якби тут є таке поняття цивільний арешт, який ви не можете робити. Тобто, якщо ви схопили якогось дебільчика, який заліз вам в basement, і закрутили йому руку і повалили його на землю, ви не маєте права цього робити. Ви маєте право тільки подзвонити в поліцію і чекати, щоб він сам втік. Ви не можете проводити цивільний арешт, тому що це заборонено. Тобто Ви маєте там закриватись. Там, чому в американських фільмах завжди дівчата там ховаються, одні двері закрили, він там ломиться, другі, треті, а вони не дають опору, бо не мають права, щоб його, не дай Бог, йому не поламати руку, не набити йому гулю на лобі, тому що тоді вже вас посадять. Тобто справа ламати того, хто до вас заліз в хату, це справа поліції. А справа людей терпіти, ну, виступати в ролі терпіли такої. Тому простіше закрутити вікна, ну і так жити. <laughs> Або поставити грати, щоб ніхто не залазив. Тому що, не дай Бог, хтось залізе, ви йому дасте там палкою по голові і зробите з нього якогось інваліда або ще щось, то ще ви будете йому платити там на утримання. Так, це далі у нас іде basement, дерево все світле, не мокре, бачите, нема ніяких потьоків, нема на підлозі, все сухо, фанера якась, тобто там ще був лінолеум. Все сухо і видно, що я тільки думаю, щоб це не був перший поверх. <laughs> Тому що це буде. Ні, ну це не перший поверх. Я бачу, що. Да. Ні, якщо ми бачимо тут душ стоїть, це санвузол, ну це так, не думаю, що це все-таки basement. Наступна фотографія — це в нас бойлер, показаний тут підключення, що бойлер є. Електричні щитки, але тут же стіни з бетону, литий бетон. Напевно, перегородки, стінки робились з блоків. Ну, це вже краще, ніж як ми дивились в тому будинку, що там на Main Street. На Mountain, це квартира, що я вам показував, саме дорога, там до 160, якийсь бред був. От. Тут вон хоча б щось камні, бачите, з каміння, там залито бетоном, чи такий якийсь бетон, таке, як в цьому, в якихось там вежах, в крепостях. Тут у нас є два щитки електро, ну це Control Panel називається, і зліва, подивіться, заходять такі сірі, якби, ну, сірі кабеля, червоне — це мідь, біле — це мідь, а сірі — це, от будете знати, що це алюмінієві кабеля. Можуть бути проблеми з страхуванням. Страхова компанія переважно питає, що там, чи є алюмінієва проводка. Ви кажете, що є, бо вона дійсно є. Так, ну, бачите як, три квартири, і, в принципі, для basement а, о, кажу, для basement а, для будинку, для проєкту цікавий був би проєкт, як для будинку. Для себе можете потім то все повиносити, ті всі санвузли, зробити Чи здавати комусь. Якщо для себе, ви можете там жити самі в одній кімнаті, в одній квартирі, там, наприклад, в одному юніті, бо він трьохюнітний, а два ще других здавати, будете мати там мінімум по, ну, доларів 800, я думаю, можна здавати, тому що, ну, не всі захочуть жити в маленькому такому юніті, там буде одна або дві кімнати, кухонька і санвузол якийсь незрозумілий в basement і. От. Але це центр. І, в принципі, я б не це центр прикольно тільки літом, коли двіжуха вся в центрі йде, там бари і все. Решта, ну, це місце нічим не відрізняється від іншого місця в самому Монктоні. Хіба що програє, бо в центрі тут, от на цьому районі, переважно тусується вся ця. От, ну, як би вам сказати, публіка, яка любить там покурити, все, безхатченки всякі, і чомусь от в тому районі. От парк і туди от в тому районі. От. Все, пишіть мені, що ви думаєте про цей будинок. І, значить, тут три квартири в ньому, три електровводи, і можна здавати, робити з цього бізнес. Що буде з таксами, що буде з податком, я не знаю, в тому плані, щоб він не рахувався, бо у вас це все одне property. Є гараж, фотографії з гаража нема, але він цікавий, він великий, там тому можна було б теж щось робити в цьому гаражі. Там можна зробити якусь майстерню, там, чи мотоцикли ремонтувати, чи велики, там, чи ще щось. Ну, там будуть всі оці от велодрузі, вони будуть ваші. <laughs> Все, всім па-па. Кажіть, 115 тисяч цей будинок. Все, вам щасливо, всім тримайтесь. І скоро буде відео по як писати резюме в Канаді.